Усім привіт! Рано чи пізно у Project Zomboid настає момент, коли пора облаштовувати базу для виживання. Там ви зможете відпочити від безкінечних битв із ходячими, зайнятися фермерством або просто складати свої речі. Для цього краще обирати двохповерхову будівлю, але до неї зараз повернемося. Також ідеально буде, якщо навколо будівлі буде високий паркан, як ось цей. Чим більше він закриває сторін навколо приміщення, тим краще. Тоді вам залишиться просто добудувати ворота. Для цього буде потрібно володіти навичками будівництва 6 рівня. Якщо ви ще не досягли цього, тоді прохід можна закрити автомобілями. У залежності від налаштувань світу, а зокрема зомбі, вони можуть пролазити під машинами, але трохи затримати орду така загорожа здатна. Також прохід можна закрити повністю розбитими, неробочими автомобілями, під ними гнилюки не зможуть повзати зовсім. Проте у такому разі єдиним виходом для вас буде перелазити через паркан. Почати облаштування бази варто із барикадування вікон та зайвих дверей. Не усі знають, але барикади можна робити як зовні, так і зсередини приміщення. Це значно укріпить вашу міні-фортецю і дасть час для підготовки до оборони або втечі. На другому поверсі потрібно зробити декілька шляхів для відступу у вигляді скинутої із вікна мотузки. Саме для цього треба вибирати двохповерхові будівлі. Ну а якщо ви не хочете залишити гнилюкам навіть шансу добратися до себе, то можна розібрати сходи на другий поверх. Якщо немає кувалди для цього, тоді теж не біда. Вам знадобиться звичайний молоток і пила. Розібравши підлогу одразу за сходами, зомбі ніяк до вас не дістануться, а ви спокійно зможете насолоджуватися читанням книг та перечекати, поки частина із них розійдеться, при достатньому запасі їжі та води, звичайно. Якщо розібрати підлогу одразу не вдається, то необхідно зняти, скажімо так, перший шар за допомогою меню піднімання. Також при необхідності можна побудувати дерев'яний паркан і спустити із нього мотузку. Це допоможе вам випадково не впасти і дасть доступ до першого поверху. У такому разі є зміст наглухо барикадувати усі входи та виходи на першому поверсі, цим самим зробивши його ізольованим. Майте на увазі, що зомбі нищать мотузку, проходячи під нею, і це навіть візуально відображається. Якщо це відео було корисним для вас, тоді підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свій фідбек у коментарях. Всього вам найкращого, побачимось!